Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приїхали недалеко Львова, тому що в нас досить багато справ і кудись далеко поїхати нам не виходить. Будемо крутитися на відомому місці по Другій світовій війні неподалік Львова. Ми колись тут знаходили цікаві речі. Сьогодні хочемо пошукати глибокі сигнали за допомогою xtremehunter. Все цікаве, що ми знайдемо, обов'язково вам покажемо. Нагадую, підтримуйте наш канал підписками, коментарями, вподобайками, допомагайте розвиватися нашому україномовному YouTube каналу. Погнали! Друзі, ось тут ловимо сигнал. Тут, тут проблема полягає в тому, що дуже багато дрібних сигналів. От зараз тут. Бачите, протяжний такий сигнал. От проходжу ось тут. Ось тут дуже так потужний. Зараз ще раз перейдусь. Ось тут. І зараз ще, напевно, разочок. Ну, одним словом, десь тут можна буде, я думаю, копати.
Вроді був сигнал тудой.
Так, для чистоти експерименту ми перевіримо звичним детектором. А, чує детектор, так?
Ні, ні, це отут, а це сигнал отут десь ми.
Та-та. Ось тут, ось тут.
Щось.
Хрипить так, як майже всюди хрипить.
Угу. Але то, ну може.
Тут все в сигналах.
Розкопуємо яму далі, перевіряємо звичайним детектором. І щось він не впевнено показує, правда? Будемо копати далі. Друзі, вискочили ось такий предмет. Таке враження, що якась ручка від чогось. От щось десь вкручувалося. Будемо розкопувати далі. Цікаво, цікаво. Так, друзі, щось дуже цікаве. Ми ще не докопалися до основного сигналу. Ось. І погляньте знову це коріннячко. І погляньте, що в нас тут видніється. Ми легенько зачепили. Буквально, як то кажеться, стінку. І погляньте, що в нас тут видніється. Вау! Це жетон, друзі. Вау! Це жетон, погляньте. Це просто щось неймовірне. Правда, він в такому стані плачевному, ґрунт важкий. Так, номер щось дуже великий. Це значить не Галичина, а пише Ягер. Інфантеріан Ягер. Будемо розкопувати далі. Але це жетон, друзі. Погляньте, клас. Ми розкопали ось таку яму. Ось. І копаємо далі. Угу. Клас. Будемо шукати далі.
Так, яма десь е, за глибиною порядка вісімдесят сантиметрів плюс-мінус. Вона порожня.
Зараз спробуємо перевірити. Таке враження, що ми трошки збоку ще є.
Ледь-ледь. Та от в цій, от в цій стінці ще щось з детектором дрібне, але детектор сильніше гудів.
Ще є один сигнал. Ми одну цю е, консерву вже викопали, але тільки один жетон, уявіть собі. От тут збоку був жетон, без нічого. Збоку одна консерва.
Та, і ми зараз хочемо кинути в яму жетон, перевірити, чи він дійсно чує жетон.
Якщо чесно, він рівно впав.
Та, рівно, ось.
А ну.
Лежить.
Ну я б не сказав, знаєш.
Він насправді трошки, ну, скоріше.
Все-таки ту консерву, напевно.
Хм.
Одним словом, дуже все цікаво.
Ні, все ж таки, та, треба розкопувати ту стінку. Все ж таки, певно, воно зачепило там, а ми просто промахнулися і так. Окей, пробуємо розкопувати ще стінку.
Так, не можемо пояснити той факт, але одним словом, окрім е, кількох е, консерв е, і жетона, тут нічого не було. І ми дивом дивуємося, якщо чесно, як так? Просто жетон і кілька е, консерв було. Ну, були якісь гільзи там і того подібні штуки. Хм. Закопуємо яму.
Так, є там якийсь сигнал.
Ось тут щось є.
Треба попробувати ще пропікати звичайним. Так, а ну давай я пройдуся.
Ага, ось тут. Ось тут чіткий такий.
Ну це дрібне, це ні. Це теж поверхневе. Я не, не чути нічого.
Давай зараз я ще.
Та, давай ще раз пройди, щоб визначити точно.
Ось тут.
Так. Це сигнал не дуже глибоко, десь на штик півтора. Ось така, ось така якась желізна приблуда, невідомо від чого. Це воно сигналило.
Так, друзі. Богдан кличе, каже, щось дуже класне знайшов. Таке, що просто в голові не вкладається. А ну, друже, показуй, що ти там все-таки тобі вдалося знайти?
Кажу, чесно, не очікував взагалі, що таке попаде.
Щось кругле. О, раняха, правда? Ха-ха-ха! Клас! Відзнака за поранення, третя степінь. Клас, погляньте, в досить бадьорому стані, правда?
Ну що, я тебе вітаю. Ти таке знаходив?
Ні.
Ну, бачиш? Нарешті настав твій час. <laughs> Гарно дзвеніло, правда?
Не дуже.
Не дуже, так?
Ні.
Ага, голочки вже трошки відгнила. Ну тут ґрунт такий. Ось цей жетон теж такий поїджений. О.
Та, але було все ціленьке. А ще того чуть-чуть втрати.
Ага.
Чи то я вже, певно. Його.
Угу.
Можливо, і я, бо я.
Мені здається, ні, то щось старе.
Та, це старе.
Ні, ну ще разочок мені сюди на ручку. О.
Капець.
Ха-ха-ха. <laughs> Клас. Бачите, як ми любимо ходити і глибинною рамкою, і поруч з звичайним детектором. Поки я шукаю глибокі сигнали, Богдан має можливість зверху познаходити щось класне. А що тобі як гільза більше сигналу, так?
Та, та взагалі сигнал такий храпкий був, низький.
Ага. Ну клас.
Я просто копаю все підряд.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Відзнака третя ступінь за поранення. Вермахт. Ну класно, тримай, вітаю. Ось так у нас проходить день пошуків. Так як ми досвідчені пошуківці, ми ямку завжди пропікуємо на наявність інших предметів. І ось тут, де лежала відзнака за поранення, ще хрипить, хрипить десь на глибині, ще є кольоровий сигнал. Можливо, там будуть ще нагороди. Будемо копати. Думаємо, що напевно все-таки це якийсь метал, тому що поверху показує під колір, а якщо запхати всередину, ну щось вже хрипить. Правда? Нема чіткого кольорового.
Воно би навпаки сигнал посилювався він.
Значить, скоріш за все, якась жбонь.
Так, так, от там я знайшов оцю нагороду за поранення третьої степені. Е, ось тут в ямці патрон. І ось тут в ямці ось такий патрон від пістолета. Ще тут буду крутитися, може ще щось цікаве получиться, знайдеться, попадеться. А може і сам пістолет попадеться. Не знаю. Ось тут та.
Тут. І отако заходимо з іншої сторони.
Ну, а десь, десь якось тут.
Та, зараз будемо розкопувати.
Друзі, копаємо яму, і ось там внизу щось показалося з обвальцовкою. Можливо, щось буде цікаве.
Кріплення, не кріплення.
Ну, одним словом, треба обкопувати.
Кругле.
Є, є якась форма, так?
Та-та. Ну є натяки, ну, будемо бачити.
Будемо бачити. Зараз будемо викопувати.
Та ти шо?
Все-таки не пофартило нам. Це є кусок від плуга, так?
Та, кусок від плуця.
Ну, а в нас вже були різні думки.
Але ніж.
Ну нічого. І таке буває. Отже, на сьогодні ми завершили, друзі. Все найцікавіше ви бачили в цьому відео. Якщо чесно, знахідок небагато, але є цікаві речі. Ми жетона знайшли посеред невідомих сигналів, дуже дрібного металу, консерв і того подібних речей. Богдан знайшов третю степінь за поранення. Короткий день, ми ходили, напевно, десь половину дня і їдемо зараз додому. Всім дякую, хто підтримує наш канал, і до наступних зустрічей. Бувайте!